Guten Tag, вітаю. Heute starten wir Modul 4 C Krankheit und Medikamente. І сьогодні ми вже більш детально поговоримо, як лікуватися, як позбутися деяких хвороб. So, und starten wir mit Seite 70, вже на сторінці 70. So, jetzt Wortschatz, Vokabular. Ми говорили, що є дуже багато різних хвороб, zum Beispiel Bauchschmerzen, Kopfschmerzen, Schnupfen, Husten, Grippe, Halsschmerzen. І також є певні медикаменти, зазвичай це наші Tabletten, Halstabletten, таблети від горла, Schmerztabletten, знеболюючі, Антибіотика, антибіотик. Також є форма Tropfen. Tropfen – це краплі. Nasentropfen – краплі в ніс, Augentropfen – краплі у очі und so weiter. Kamillentee – чай з ромашкою, коли там болить шлунок, наприклад. Hustensaft. Husten – це кашель, Hustensaft – сироп від кашлю. Що ж, давайте спробуємо з вами поєднати хвороби та лікування від цих хвороб. Zum Beispiel Bauchschmerzen. Bauchschmerzen, біль в животі, Kamillentee. Чай з ромашкою, так, нам може допомогти. Okay, so dann, das ist Nummer 4. Kopfschmerzen, біль в голові. Schmerztabletten, зазвичай знеболюючі. Kopfschmerzen. Schnupfen. Schnupfen – сопе ніс, забитий ніс. Звичайно, Nasentropfen. Das ist Nummer 3. Dann Husten. Вже і так зрозуміло, Hustensaft, кашель, так, бачимо, що основа слова така ж. Das ist 5. Grippe. Антибіотика, грип – це коли вже і температура, і кашель, і горло болить, все разом, і тоді вже лікар призначає антибіотик. Halsschmerzen, Halstabletten.
Das ist Nummer 1. Номер 1. Таблетки від горла. So, wiederholen noch einmal. Halstabletten, Schmerztabletten, Nasentropfen, Kamillentee, Hustensaft und Antibiotika. Okay, gut. Dann проговоримо дані ж діалоги. Warum denn? Чому? Тому. Штефі, warum nimmst du Tabletten? Подруга прийшла провідати Штефі, і вона розповідає, чому ти маєш приймати дані таблетки. Denn ich habe Kopfschmerzen. Оскільки в мене болить голова. Що ми можемо сказати про інший біль? Наприклад, warum nimmst du Hustensaft? Обираємо, так, з першої правої слова. Denn ich habe, у нас вже воно позначено, Husten. Warum nimmst du Antibiotika? Denn ich habe Grippe. Und so weiter і так далі. Warum hat Vati Husten? Чому у тата кашель? Fragt und antwortet. Warum hat Vati Husten? Denn er trägt immer nur T-Shirts. Оскільки він завжди вдягає тільки футболку. І нас просять попрацювати з іншими дієсловами, з іншими хворобами. Kopfschmerzen, zu viel arbeiten, Bauchschmerzen, zu viel essen, забагато з'їв, viel arbeiten, багато працював. Zahnschmerzen, зуби болять, zu viel Süßigkeiten essen, з'їв забагато солодкого. Halsschmerzen, im Fußballstadion zu laut schreien. Дуже голосно кричав на стадіоні, на футбольному стадіоні вболівав за команду, тому болить горло. Übergewicht haben. Übergewicht – це надлишкова вага, надмірна вага. Nie Sport treiben – не займався зовсім спортом. Nervös sein – такий знервований. Probleme im Büro haben – у нього проблеми в бюро в офісі. Наприклад, що ми зможемо сказати? Warum hat Vati Kopfschmerzen? Denn er, не забуваємо, що оскільки в нас інфінітив дієслова, а ми маємо ставити його в третю особу er. Denn er arbeitet Viel. Warum hat Fatih Bauchschmerzen? Denn er isst zu viel. Так, не забуваємо частку zu. Arbeitet zu viel, isst zu viel. Warum hat Fatih Zahnschmerzen? Denn er isst zu viele Süßigkeiten. І так далі. Schreit zu laut im Fußballstadion. Treibt nie Sport. А ось тут особливе питання. Ми не можемо сказати, warum hat Fatih nervös sein, оскільки sein – це бути, nervös – це стан. Тому ми кажемо, warum ist Fatih nervös? Denn er hat Probleme im Büro und so weiter. І так далі. Interviews. Ja, so wir haben drei Personen, Patrick, Marion und Frau Wagner. So, und wir hören und klicke, kreuze die richtige Antwort an. Продивимося, так? Спочатку про Патрика, потім про Маріон і Фрау Вагнер прослухаємо та відмітимо, де в нас є правильний варіант. Дивимося по словам, чи все нам знайомо з Патриком. Seit. Seit з якогось моменту. Zwei Tage, 2 дні, einen Tag – один день, eine Woche – тиждень. Er nimmt, він приймає. Що ж, давайте прослухаємо спочатку про Патрика і потім відмітимо правильні варіанти, а потім вже будемо слухати Маріон і так далі. So, starten.
Übung 17.
Situation 1.
Patrick, wie geht's dir?
Ach, mir geht's schlecht im Moment.
Wieso?
Tja, ich habe Bauchschmerzen.
Tut mir leid. Und seit wann?
Seit 2 Tagen schon.
Und was sagt der Arzt?
Er sagt, ich soll Kamillentee trinken.
Відмітили, так, легко почути їхні варіанти, Kamillentee, Bauchschmerzen, і навіть по картинці зрозуміло, що болить живіт. So Patrick hat Bauchschmerzen. Okay, gut. Dann Marion. З'ясуємо, що ж у нас з Маріон. So, hören wir.
Situation 2.
Marion, was ist mit dir los?
Mir geht's nicht so gut.
Was fehlt dir denn?
Ich habe schreckliche Halsschmerzen.
Seit wann?
Seit gestern.
Warst du schon beim Arzt?
Ja, ich soll Halstabletten nehmen.
Ай, gut, що gestern від учора. Так, їй стало погано, і вона приймає пігулки. Gut, und Frau Wagner. Ohrenschmerzen, біль у вусі, нагадую. Schnupfen, сопе ніс, забитий ніс. Що ж, прослухаємо.
Situation 3.
Frau Wagner, wie geht's?
Nicht so gut. Mir tun die Zähne weh.
Oh je, Sie Arme.
Tja, ich kann nicht schlafen und nicht arbeiten.
Und seit wann haben Sie die Zahnschmerzen?
Seit einer Woche. Der Arzt sagt, das ist eine Infektion. Und gegen Infektionen helfen nur Antibiotika.
Ну, Antibiotika, das ist Infektion, це якась інфекція. Так, і тому тільки антибіотик допоможе цій жінці, Frau Wagner. Das ist gut. Рухаємося далі, у нас ще багато вправ на читання, на тренування слів. So, und wir haben zwei Dialoge, нам необхідно підставити, щоб нам було легше, щоб ми не переписували з вами слова, давайте ми їх пронумеруємо. So, krank Nummer 1, Medikamente Nummer 2, Bett Nummer 3, brauchst Nummer 4, brauchst тобі потрібно. І навіть ми можемо лінгвістично орієнтуватися у реченні, тобто, якщо я бачу, що знак питання і дієслово може бути в кінці тільки у формі інфінітиву, тобто brauchst нам в першому реченні точно не підійде. Так, не забуваємо про таку невеличку лінгвістичну інтуїцію. So, und dann, was steht denn daneben deinem? Що стоїть поряд з твоїм ліжком? Ja, das ist das Bett. Тобто друг прийшов провідати хворого друга, так, і розпитує, як в нього справи. So, das ist Nummer 3. Alle meine Hustensaft, Nasentropfen und Tabletten. Одним словом, це ми назвемо як? Medikamente. Ja, das ist Medikamente und das ist Nummer 2. Warum du denn so viele Medikamente? Чому ти вживаєш так багато? Немає дієслова, є du brauchst. Так, зрозуміло, що brauchst. Номер 4. Blöde Frage. Нерозумне запитання. Denn ich bin wirklich recht schwer krank. Schwer krank. Дуже сильно хворий. І давайте виконаємо так само інший діалог.
Що в нас є? Які слова? Це дружина розмовляє з чоловіком. Leiden. Leiden означає страждати, терпіти щось. Süß – солодкий. Riecht. Riecht – це запах. Hustensaft – сироп. Давайте ми їх пронумеруємо, щоб так само нам не потрібно було переписувати. So, Nummer 1, 2, 3, 4. Und wie schmeckt der? Навіть без перекладу ми розуміємо, що der ми ставимо артикль тільки з іменником. Іменник написано з великої літери, тобто Hustensaft. Як тобі сироп? Ach, ich kann den Hustensaft nicht. Має бути дієслово. Тому подумаємо, яке ще дієслово має бути. Leiden, leiden, терпіти, не можу витерпіти. Так, от це певно, що сироп, що він такий поганий, якийсь не дуже смачний. Оскільки в нас є модальне дієслово kann, і начебто ми маємо дійсно підставити leiden в формі інфінітиву, so das ist Nummer 1. Warum denn? Чому так? Er ist doch so süß, він такий солодкий. Denn er riecht, riecht, я сказала запах, значить це дієслово, так? Пахне, пахне komisch, комічно якось не дуже пахне. Так, не подобається. Das ist Nummer 3. So, und nicht eine Aufgabe zu lesen. Ще одна вправа. Так, у нас на читання і декілька вправ на Sprechen. Zu welchem Arzt gehst du? Lies und ordne. До якого лікаря піти з оголошення? Так, ми бачимо оголошення і бачимо, які проблеми є в хворих. Ich habe Magenschmerzen. Magenschmerzen – це так само біль в животі, біль з внутрішніми органами, Grippe, нам зрозуміло. Ich kann nicht gut sehen. Не можу гарно бачити, тобто погано бачу. Ich habe Asthma. У мене астма.
І дивимося, що в нас є, оскільки написано, як лікар працює, найголовніше те, що нас цікавить, це їхня спеціальність. Наприклад, Praktischer Arzt und Hausarzt. Начебто хочеться сказати, що це практичний лікар і лікар на дому, але це терапевт та сімейний лікар. Augenärztin. Ось, наприклад, Augen, я знаю, що це око, лікар Ärztin, так, оскільки це жінка, Ева. So, Augenärztin нам підійде ich kann nicht gut sehen, das ist Nummer 1. Погано бачу, йду до окуліста. Dann, те, що ще ми знаємо. Zahnarzt. Зубний лікар. So, das ist C. Und das ist Nummer 3. Далі, що в нас ще написано? Практичний лікар. Ich habe Grippe, так, звичайна простуда, so praktische. Сімейний лікар, до нього йду. Далі, ось у нас є таке слово Facharzt für Allergologie. Спеціаліст з алергії. Певно, астма. Ja, so, das ist Nummer 5. Asthma und Magenschmerzen Nummer 4. Ja, das ist Nummer 4. Давайте гарно напишемо четвірку номер 4. Оскільки у нас є Fachärztin für Innere Medizin. Innere Medizin як внутрішня медицина. Das ist Nummer 4. Зараз ми витримо це і поговоримо також про даних лікарів ще раз. Тобто у вас вже відмічено. So, warum gehst du zu Dr. Winkler? Тепер дивимося на прізвище, так? Winkler ми бачимо, що це сімейний лікар, і denn ich habe Grippe, оскільки в мене грип. Denn, потім особа, потім дієслово, потім інші члени речення. Наприклад, warum gehst du zu Dr. Schulz? Denn ich habe Zahnschmerzen. Warum gehst du zu Dr. Kleber? Denn ich habe Asthma und so weiter. Und die letzte, і останнє вправа на сьогодні. Поговоріть, так, поговоріть у класі. Nimmst du manchmal Medikamente, warum? Приймаєш медикаменти якісь, warum? Наприклад, ja, ich habe Kopfschmerzen. Was tust du für deine Gesundheit? Що ти робиш для свого здоров'я?
Ich treibe Sport. Ich esse viel Süßigkeiten nicht, небагато солодкого їм і так далі. Gehst du oft zum Arzt? Чи часто ходиш до лікаря? Nein, ich bin gesund. Ні, у мене все супер, я здоровий, здорова. Was schadet deiner Meinung nach der Gesundheit? Що ти думаєш про своє здоров'я? Тобто подумайте і дайте відповідь на дані запитання. So, für heute das ist alles und auf